Олена, доброго дня.
Доброго дня.
Я знаю, що ви спеціаліст з багаторічним стажем в сфері адвокації та джі ар. Розкажіть, будь ласка, які можливості відкриває адвокація для громадськості і чому громадським організаціям варто попрацювати над посиленням своєї адвокаційної спроможності?
А, та, я думаю, що основна цінність адвокації полягає в тому, що адвокаційна діяльність трансформує організацію з об'єкту регулювання, залежного від волі регулятора, від волі держави, у суб'єкт повноцінних відносин з органами влади місцевого самоврядування. Таким чином, адвокація дозволяє організаціям не тільки реагувати на запропонований курс розвитку певної індустрії, певної галузі, але і брати активну участь у розробці правил гри, у розробці механізмів функціонування цієї галузі. Також адвокація забезпечує вигідне позиціонування організації перед стейкхолдерами, перед органами влади, самоврядування, перед медіа, перед бізнесом, власне, перед всіма аудиторіями, які є цільові для цієї організації. Крім того, адвокація створює можливості для реалізації спільних проєктів на, на межі секторів громадського, приватного і держави. Тобто можливості адвокації, я думаю, важко переоцінити. Не так давно я брала участь у проєкті програми розвитку ООН, який був спрямований на підвищення інституційних спроможностей бізнес-об'єднань малого та середнього бізнесу. І я зробила для себе висновок, ну, це досить серйозно було для мене здивуванням, що навіть найкращі, най, найбільш передові і з найкращими ресурсами організації в регіонах, які є успішними за всіма іншими показниками, можна сказати, виявляється, не займаються адвокацією. Принаймні багато з них, з якими я співпрацювала, адвокацією не займались. І це було пов'язано з тим, що вони, ну, скажімо, не наважувались на те, щоб почати цю діяльність, бо не мали потрібних механізмів, потрібних контактів для цього, незважаючи на всі інші ресурси, які у них були. І коли ми дали їм ці інструменти адвокації, коли ми показали їм, що це абсолютно реально, що почати можна буквально з нуля, то ці організації все ж таки почали адвокаційну діяльність і за результатами декількох місяців їх адвокаційної роботи ми бачимо, що вони суттєво розширили свій вплив і на прийняття рішень органами влади і самоврядування, і, скажімо, підвищили свою впізнаваність серед тих аудиторій, які для них важливі. Тут також треба зазначити, що адвокація не може починатись, скажімо так, на рівному місці. Їй має передувати налагодження довгострокових відносин з владою. Тому, перш ніж займатися адвокацією, я рекомендувала б організаціям почати з вибудовування контактів з органами місцевого самоврядування, з органами влади і Почала б з того, щоб зарекомендовувати організацію як джерело інформації, як цінний експертний ресурс для органів влади. Тоді цей обмін буде взаємовигідним, і тоді адвокація, коли буде в ній потреба, буде вже логічним продовженням цих стосунків, які були вибудовані.
Олено, ви працюєте менеджером з адвокації реанімаційного пакету реформ. Розкажіть, будь ласка, яка особливість роботи в коаліції сімдесяти трьох громадських організацій і чого вже вдалося досягти?
Угу. Я б сказала, що основною запорукою успішності адвокації в ер пе ер є те, що ми підходимо до цієї діяльності системно і комплексно. Ми використовуємо інтегрований комплексний підхід до адвокаційних і комунікаційних інструментів, ми використовуємо їх паралельно, і це підсилює кожну з цих складових і робить нашу адвокацію успішною. Ми почали з того, що на основі пропозицій експертних груп ми сформували так звану базу адвокації, тобто це база законопроєктів, які ми супроводжуємо, які ми адвокатуємо за чи проти. Кожен з цих законопроєктів ми супроводжуємо своїми публічними заявами, ми надаємо пропозиції органам влади стосовно того, яким має бути це, якими мають бути ці законопроекти. Ми звертаємось з офіційними письмовими зверненнями, ми організовуємо персональні зустрічі з представниками влади для того, щоб обговорити проблемні питання, по яких у нас немає згоди. Ми також на початку кожного сесійного тижня розповсюджуємо інфографіку з, з інформацією про те, які наслідки, позитивні чи негативні, матиме ухвалення тих законопроектів, які ми супроводжуємо. Ми ці матеріали розповсюджуємо і серед парламентарів під час погоджувальної ради в парламенті, і там розповсюджуємо їх широкими каналами там, через медіа, через свій сайт. Крім того, оскільки, ну, тобто зараз я говорила більше про інструменти, які є достатньо, ну, доступними для всіх і достатньо стандартними, але оскільки ер пе ер є на сьогодні найбільшою коаліцією громадських організацій, то ми також можемо використовувати декілька ексклюзивних інструментів, як то, наприклад, у нас є хвилина для спічу, для, для виступу під час погоджувальної ради Верховної Ради по понеділках кожного сесійного тижня, і там ми знову ж таки можемо підсвітити ті законопроекти, які ми вважаємо важливими і принциповими для прийняття, або навпаки, які ми вважаємо загрозливими. А, крім того, ер пе ер працює з Верховною Радою в форматі так званого клубу реформ, платформи реформ. Це зазвичай що, що, щодвотижнева зустріч з парламентарями, в ході якої ми доносимо свої пропозиції до тих законопроектів, які знаходяться на розгляді в парламенті, або ми в ініціативному порядку, ну, там, з нуля фактично пропонуємо розроблені нашими експертами законопроекти. Крім того, ми отримаємо зворотній зв'язок від депутатів у вигляді їх пропозицій і до наших законопроектів, і до, ну, тобто парламентарі можуть запропонувати розроблені ними документи для аналізу з боку ер пе ер. Таким чином ми фактично обмінюємось аналітикою, обмінюємось думками і забезпечуємо взаємну підтримку законодавчих ініціатив, які пропонуються з одного боку нам і з іншого боку парламентом. Щодо досягнень ер пе ер, то за три роки існування, за три роки діяльності коаліції вдалося на сьогодні проадвокатувати сто шість законопроєктів, які вже на сьогодні стали законами і вже діють. Але я думаю, що основна, основне досягнення ер пе еру не стільки в тому, що було зроблено, скільки в тому, ким ми стали за цей час. І за цей час ми, власне, стали найбільшою, найбільшою коаліцією громадськості, яка об'єднує сімдесят три провідні громадські організації, понад триста п'ятдесят експертів. І я думаю, не буде перебільшенням сказати, що на сьогодні ер пе ер є основною точкою контакту між громадським сектором і владою.
Як досвід ер пе ер може бути використаний іншими громадськими об'єднання, об'єднаннями чи коаліціями, в тому числі в інших містах, чи десь в районних центрах, в обласних центрах?
Мгм. Ну, я б сказала, що діяльність ер пе ер – це більше, ніж просто громадський активізм, це планомірна, системна, неперервна робота по вибудовуванню контактів, налагодженню співпраці з органами влади. І саме ця робота створює передумови для ефективної адвокації, коли для цього є привід і потреба. Але розпочати адвокацію може, я впевнена, кожен. І для цього потрібно, ну, буквально визначити проблему, яка вас найбільше цікавить, яка найбільше вас турбує, знайти організації, які займаються системно вирішенням цієї проблеми, подумати над тим, як ви особисто зі своїм набором знань, навичок, освітою можете бути корисною цій організації або організаціям, і долучитися до однієї або декількох з них. Далі необхідно налагоджувати стосунки з місцевими органами влади і самоврядування і з владою національного рівня, якщо є доступ, якщо є можливість. В складі цих органів влади самоврядування обов'язково знайдуться ті, хто готовий співпрацювати з громадськістю, і ви можете стати для цих представників влади самоврядування цінним ресурсом, цінним інформаційним джерелом про стан справ у тій галузі, яку ви представляєте. Цікавтесь тим, що розглядають ваші органи місцевого самоврядування і органи влади, моніторте їх порядок денний, об'єднуйтесь з однодумцями і союзниками і таким чином відстоюйте свої інтереси, використовуючи ті механізми, ті інструменти адвокації, які вам на сьогодні доступні. Пам'ятайте також, що взаємодія з владою базується на принципі взаємних інтересів, тобто це, це фактично обмін взаємними послугами. Тому вам потрібно знайти легальну мотивацію, яка, яка стоїть на боці відповідного органу влади, його представника, його представників, і апелювати до цієї мотивації. Також візьміть за правило висловлюватись з кожного питання, яким займається відповідний орган влади або самоврядування, який стосується вашої діяльності. Тобто, якщо ви бачите, що місцевий орган самоврядування або місцевий орган влади, або орган національної влади виносить на обговорення питання, яке позитивно або негативно може вплинути на вашу діяльність, обов'язково проактивно висловіться з цього приводу. Використовуйте для цього і публічні платформи, які у вас є, там ЗМІ, з якими ви співпрацюєте, використовуйте механізм письмових звернень, організовуйте зустрічі, круглі столи. Тобто, навіть якщо питання є для вас не топовим, не пріоритетним, але воно стосується вас, просто нагадуйте про себе, будучи активними і, і, і висловлюючись з кожного актуального для вас питання. Таким чином ви досягнете результату, коли жодне актуальне для вас рішення не буде ухвалюватись без вас. Чого я вам і бажаю.
Дуже дякую.